Ну, хай вже вдарять. Отже, доброго дня, шановні пані та панове. Доброго дня всім, хто нас бачить, всі, хто нас чує. Я хотів би сьогодні поінформувати вас про те, що згідно з постановою Кабінету міністрів України змінився порядок надання пільг до певної, певної частини громадян. На сьогоднішній момент єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків наліковує п'ятдесят одну категорію пільгових категорій. Так ось я хочу сказати, що двадцять шість з них не торкнуться ті зміни, про які я сьогодні буду казати, а двадцять п'ять категорій, пільгових категорій громадян потраплять під дію нового порядку нарахування пільг на житлово-комунальні послуги, на користування скрапленим газом, на користування та встановлення стаціонарних телефонів. Що ж це за порядок? Річ у тім, що для тих, для цих двадцяти п'яти категорій, однією з найбільших з яких є діти війни, пільга тепер буде нараховуватися в залежності від рівня доходу на одного члена сім'ї, який зареєстрований в даному помешканні. Отже, якщо доход на одного члена сім'ї не перевищує поріг в тисячу сімсот десять гривень, то ця піль-, цей пільговик продовжує користуватися пільгою, тією, якою він користувався до того, як вступив в силу новий порядок. Якщо ж поріг, отримуваний рівень доходу більший за зазначений поріг, пільга, на жаль, застосовуватися не буде. Хочу пояснити, це не питання міста Києва, це не моє питання, це рішення, яке прийняли спочатку депутати Верховної Ради, а потім на виконання цього рішення Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову. Що ж робити, якщо дохід вище за тисячу сімсот десять гривень? Треба звернутися до районного управління соціального захисту населення з тим, щоб або довести, що насправді рівень доходу у вашій родині менше цього порогу, і в цьому випадку продовжувати отримувати пільгу, або, якщо все ж таки вище порогу, то оформити собі субсидію. Я хочу нагадати, що житлова субсидія нічого спільного з пільгою не має, це рівні, різні види державних соціальних допомог, і якщо пільга там на двадцять п'ять, на п'ятдесят, на сімдесят п'ять або навіть на сто відсотків зменшувала ваш комунальний платіж, і тепер цю пільгу скасували, то відповідно ваші витрати на житлово-комунальні послуги зросли, і таким чином зросла імовірність або розмір субсидії. Ну, тобто, якщо у вас була оформлена нульова субсидія, або субсидія десять-двадцять гривень була, тепер вона збільшиться, може збільшитися на е, ту суму пільги, яку ви втратили.
За нашими оцінками, за оцінками Департаменту соціальної політики, в місті Києві дія нового порядку застосування пільг торкнеться орієнтовно двохсот тридцяти тисяч пільговиків та членів їх сімей. Знов-таки, за нашими оцінками, дев'яносто тисяч, орієнтовно дев'яносто тисяч пільговиків продовжують отримувати, користуватися пільгою, оскільки їх рівень нижчий, ніж тисяча сімсот десять. дев'яносто п'ять приблизно тисяч сімей втратять право на користування пільгою, і сорок п'ять тисяч родин, частіше за все це ті родини, де є працюючі пенсіонери, або де є люди працездатного віку, але ми не маємо їх довідок про доходи, ми не можемо чітко сказати, що буде в тих сорока п'яти тисячах родин. Тому всім тим пільговим категоріям, яких стосується новий порядок, управління соціального захисту населення, районні управління в місті Києві розіслали листи з повідомленнями, в яких або зазначається, що у зв'язку із вступленням до, в силу нового порядку пільга зберігається, там великими літерами так і написано «зберігається». В цьому випадку нікому не треба хвилюватися, у вас пільга залишається, навіть незважаючи на те, що платіжку за липень ви отримали без урахування пільг. Ця пільга буде вам перерахована у серпні, і ви вже отримуєте вересневу, у вересні ви отримуєте платіжку з урахуванням цієї пільги. Або в довідці вказано, що у вас пільга скасована, або пільга більше не застосовується. От в цьому випадку бажано до кінця серпня звернутися до відповідного районного управління соціального захисту населення і там або довести, що все ж таки ваш рівень нижче, ніж тисяча сімсот десять, в такому випадку пільга вам буде повернута, або якщо пільга, пільги не має бути, тоді вам допоможуть оформити субсидію. Що ще бажано сказати? Ми, як київська влада, чітко розуміємо, що ця норма досить боляче вдарить по людях, які і так живуть в умовах стресу. У нас не настільки гарно себе почуває економіка, рівень пенсій, рівень заробітних плат дуже невисокий. Ми не коментуємо цей поріг у тисячу сімсот десять, хоча розуміємо, що тисяча сімсот десять гривень в Києві і тисяча сімсот гривень, ну, у невеличкому селищі на Київській області – це зовсім різні кошти для того, щоб гідно, більш чи менш гідно проживати. Але це не від нас залежить, це рішення уряду. Що може зробити київська влада з тим, щоб хоч трошки пом'якшити цей удар? Дивіться, ми розуміємо, що орієнтовно за рахунок втрати пільг Тобто та сума, яку втратять пільговики, орієнтовно складає десь біля дванадцяти-чотирнадцяти мільйонів гривень на місяць. І це орієнтовно сто двадцять тисяч родин. Тобто в середньому одна родина, один пільговик втрачає біля ста гривень на місяць. Що робить київська влада? Вона робить те, чого не було в минулому році. За весь минулий рік жоден пільговик не отримав так званої адресної матеріальної допомоги одноразової до святкових або урочистих дат. Це ті рішення, які місцеві органи влади можуть приймати в залежності від того, чи є в них бажання і чи є така можливість. В цьому році київська міська влада запровадила сім адресних матеріальних виплат. І от я маю з гордістю повідомити всім, що мер Києва Віталій Володимирович Кличко підписав вже розпорядження і фактично з наступного тижня, з нагоди відзначення в Україні Дня Незалежності, триста шістдесят п'ять тисяч мешканців Києва, пільгових категорій мешканців Києва, отримують матеріальну допомогу у сумі від ста до трьохсот п'ятдесяти гривень. Це вже в цьому році третя така велика виплата. Ще їх буде принаймні дві великих виплати. Буде виплата до дня закінчення Другої світової війни, буде до дня похилого віку і будуть дещо менші виплати до Дня захисту України, Дня захисника України. Але по кожній з цих виплат кожен отримувач буде отримувати від ста і більше гривень. Всього таких виплат, повторюся, в цьому році сім на загальну суму двісті тридцять мільйонів гривень. Тобто найбільш нужденним, найбільш, вибачте за таке слово, злиденним категоріям киян київська міська влада за рахунок перерозподілу коштів, за рахунок того, що вона ефективно працювала і отримала досить пристойний дохід, вона надає матеріальну допомогу. Так скажімо, триста чотирнадцять тисяч непрацюючих пенсіонерів, розмір пенсії яких не перевищує розміру двох прожиткових мінімумів, отримують допомогу у розмірі сто гривень. Це найменша виплата. А скажімо, члени сімей, на жаль, загиблих учасників антитерористичної операції або Небесної Сотні отримують по триста п'ятдесят гривень. Ця виплата вже розпочинається, я повторюся, буквально з понеділка. Це розпорядження підписав мер Києва Віталій Володимирович Кличко. Ми сподіваємося, що такими засобами ми можемо хоча б трішки пом'якшити цей той тягар, який зараз, ну, впав на людей. Хочу також додати, що коли Знов-таки за рішенням уряду був скасований пільговий проїзд фактично для трьохсот тисяч пільговиків, які ми обліковували в Києві. Київська міська влада так само взяла витрати на відшкодування цього проїзду на себе і за допомогою картки киянина чи з ураху-, ну, з-, пред'являючи картку киянина, ті пільгові категорії такі і надалі можуть користуватися транспортом в межах міста Києва, як наземним, так і метрополітеном. Це, власне, все, про що я хотів поінформувати наших глядачів. Якщо є запитання, я готовий на них відповідати. Будь ласка.
Уточніть, будь ласка, ось ці виплати з нагоди Дня Незалежності, яким чином будуть при- е, здійснюватися? Тобто це на картрахунок чи це будуть додому приносити цим категоріям?
Це залежить від того, як конкретний пільговик вирішив отримати цю допомогу. Як правило, ця допомога перераховується в більшості своїй на картку киянина. Дехто просить на свої інші карткові рахунки, дехто за бажанням отримує цю допомогу за допомогою поштового зв'язку, тобто за допомогою Укрпошти. Ну, я так розумію, що інформація вичерпна, питань більше немає. Отже, щиро дякую, всього вам найкращого.